Вітаю. Оператор. Пишемо?
Пишемо.
Точно пишемо?
Точно.
У мене оператор, до речі, з'явився. Тепер мені може буде трошки простіше, та відео будуть більш професійніше. Може, щось мені підказуватиме протягом <laughs> відео. Отже, починаємо. Вітаю! Це черговий сеанс самолікування від депресії та ментальної втоми. І черговий обстріл. А що страшне в цьому словосполученні? А саме слово черговий. Чергові добрі новини від союзничків. Ну, ви ж самі розумієте, про що я. Як ж знайти сили, щоб відновитися та жити повноцінним життям? Я дію, як завжди, за наступними простими правилами. Згадуємо про військових, які в окопах, і їм теж точно набагато складніше. Згадуємо, що ми українці, що ми харків'яни, і ми вже бачили все, і нас нічим не залякати. Допомагаємо силам оборони, хто скільки може. Працюємо не більше 2 годин поспіль. До речі, сьогодні взагалі не працюємо. А в перервах між основною роботою займаємося корисними, цікавими справами, бажано на свіжому повітрі. А ще згадаємо, що весна, березень, та неминуче наближається 8 число. Тож вітаємо всіх жінок зі святом. А це ж наші бабусі, матусі, добре, що нагадав, дружини, вірні подруги, доньки, онучки, колеги. Ну, думаю, що я нікого не забув. В общем, всіх жінок зі святом. Їм набагато складніше, ніж нам. Та втрачають вони через те, що відбувається в нашій країні, набагато більше. Тож маємо поважати їх, розуміти та підтримувати. На дворі весна, березень, дерева в садочку обрізані, і саме час підлікувати їх після зими, замазати зрізи, а значить відпочити та відновитися згідно пункту 5 мого методу. Тож зараз я покажу і розкажу, як приготувати просту та дієву мастику або фарбу, називайте як хочете, для лікування різних ран на деревах та зрізів великих. Сподіваюся, що буде корисно і для жінок, які люблять доглядати за рослинами. Тож можна сказати, що це мій невеличкий подаруночок для них. Я використовую багато засобів. Ну, там, садовий вар, там, спеціальні фарби, які продаються в мережі. Але жодна не давала бажаного результату. Як випадково натрапив на один канал, називається якось там дивно Петрович Ukraine Production, щось таке. Там досвідчений садівник розповідає про цей рецепт. Далі я все частіше натрапляв на східний, ну, подібний рецепт на інших каналах. Отже, я вирішив спробувати. Не одразу вийшло все ідеально та правильно, тому я зараз спробую простіше пояснити, щоб ви не припускалися моїх помилок. До речі, тема перевірена власним досвідом, дієва і відповідаю особисто. Ми працюємо з хімічними препаратами, тож згадуємо уроки хімії та особливо техніку безпеки. Відповідно, одяг, такий святковий одяг, як зараз на мене, це взагалі не варіант. Пішов переодягатися. Що таке відповідний одяг? Можна, звісно, накупити там якихось модних захисних курточок, штанів, костюмів і так далі, респіраторів з такими фільтрами, отаких от окулярів модних. Ну, я не знаю, я думаю, що можна в даному випадку ж точно використати те, що є під рукою. У мене під рукою така курточка. Це, до речі, я навіть не купував, друг забув, я тепер ношу, він забув, що він забув. В общем, я її ношу, тепер використовую, ну, для таких цілей. Вона не продувається і не захищає від потрапляння різних хімічних речовин, коли я, наприклад, оприскую сад. Гумові рукавички. Обов'язково захищаємо руки. На мене вони ніколи не лазять, може, бо шкіра волога, тому я беру дитячу присипочку. Отак от туди її засипаю трошечки. Ну, так от раз. І вона просто потягнулася. Далі треба захистити волосся. Тим, у кого воно є, в мене не дуже, але я все одно буду захищати. Може косиночка, може бандана. Далі потрібно захистити очі. У мене від ковіда з гуманітарки залишилися отакі окуляри. Я їх використовую, щоб нічого не потрапило в очі. Захищати дихальні шляхи під час приготування цієї мастики, ну, як на мене, не потрібно. Але якщо є люди, які, ну, аж занадто переймаються, ну, можна використовувати, ну, звичайну, не звичайну таку добру маску, яка теж після ковіда залишилася, одягнули її і захистили тим, кому це потрібно, і дихальні шляхи теж. Отже, починаємо. Беремо вапно. Я роблю на 1 кг, можна робити на 0,5 кг. Вам цього вистачить, але я беру більше. Для чого більше, поясню трошки пізніше. На 1 кг вапна гашену, в мене гашене, можна взяти не гашене, загасити, воно типу дешевше, але я тут не про заощадження, я тут про простоту і дієвість. Додаємо води потрошки.
Теплої води. Трошки додали, обережненько перемішуємо. Трошки додали, обережненько перемішуємо. По-перше, щоб не бризкало. По-друге, там відбувається все одно якась реакція, виділення теплоти, і щоб воно не потрапляло ні на одяг, ні на очі, навіть якщо вони захищені, ні на обличчя, ні на руки. Нюанси. Додаємо воду порціонно, потрошки, перемішали, дали трошки відстоятися. Далі ще додали, далі трошки відстоятися. За моїм досвідом, на кілограм гашеного вапна потрібно пів літра води. Ось доводимо до консистенції такої густої сметанки. Ось дуже добре вийшло. І ось пройшло десь півгодини. Я потрохи за 3 рази доливав пів літру води. І ось консистенція така, як нам треба. Густа сметанка. Для чого нам вапно? Вапно для дезінфекції та проти різноманітних грибкових захворювань, та щоб закрити рану. Ну, як будь-яку рану навіть у людини. Далі додаємо наступний інгредієнт, бо ми хочемо не тільки дезінфікувати рану та закрити, хочемо ще полікувати ці рани. Це розчин мідного купоросу 50-60 грамів на 200 мл води або 2 столових ложки. Ось так воно виглядає. Я його розчинив заздалегідь десь за годинку, тому що мідний купорос не дуже добре розчиняється. Ось він в таких пакетиках приблизно продається. Моя порада: перед тим, як висипаєте в баночку, отак розімніть пальцями, щоб консистенція гранул була однорідна, щоб не було великих комків. Далі висипайте, якщо мідний купорос якісний, він точно розчиниться. Це фунгіцид так званої контактної дії, тобто він діє на поверхні, куди ви його нанесете. Обережненько додаємо. І знову ж таки обережненько перемішуємо.
Ось ми отримали такий чудовий, красивий розчин, густа сметанка, як і хотіли, розчин вапна з мідним купоросом. Можна б на цьому було і зупинитися. І, до речі, дехто користується саме таким розчином. Але лікувати значить <laughs> лікувати. Отже, Петрович у своєму відео запропонував додавати і порадив додавати ще так званий фунгіцид не контактний, а системної дії. Тобто той, що проникає всередину рослини. А чому б нам це не додати? Тож додаємо. Ну, наприклад, це може бути Топсін М або якийсь інший препарат сходної дії. Там той топсин лікує такі хвороби, я їх не вимовлю. Просто почитайте, подивіться, проти чого він. І якщо нема топсину М, застосуйте якийсь інший. Ось додаємо 10 мл фунгіциду системної дії. Знову ж таки перемішуємо ретельненько, дамо трошки настоятися і підемо обробляти наші рослинки. Починаємо обробляти. Для цього беремо, ну, приблизно такий пензлик, ну, мені таким зручно, беріть який хочете. Розчин дуже зручний в використанні. От бачите, слівка перезимувала, не дуже загоїлася рана, бо тоді я ще про цей диво засіб не знав. Зараз спробуємо на практиці. Ось він дуже-дуже легко наноситься, потрапляє в усі щілини. Ну, на інших деревах я вже використовував. Мені дуже сподобалося, рани загоюються. Обробляємо також такі зрізи. Великі набери, тут я різав на кардинальне <laughs> намолодження. Типа не кардинально, а радикально. Обробляємо от такі рани, які з'явилися після того, як дерево перезимувало. Ну, дуже просто цим розчином працювати. Чому я зробив аж на цілий кілограм вапна? Тому що я пообробляю всі дерева, всі рани, всі зрізи, а потім я візьму і додам сюди води, щоб воно було консистенцією, як фарба. І пофарбую дерева до Приблизно такого рівня. Ну, замість того, щоб купувати зайву фарбу для дерев, в мене вже готовий розчин для того, щоб пофарбувати перед Пасхою, як ми завжди це робимо, усі дерева в садочку. Отже, вам вистачить і на рани, і на зрізи, і на фарбування дерев. Просто треба цей розчин додати води, щоб він став менш концентрований. Ну, десь приблизно ще таку ж кількість, яка у вас залишиться. Якщо у вас залишилась мастика, нічого страшного. Просто коли робите, подумайте про те, щоб ведерце, в якому ви це робите, було з кришкою. Отже, закриваємо кришкою. Спеціалісти кажуть, що його використовувати можна протягом сезону для того ж самого лікування ран та обробляння зрізів. Просто треба, якщо воно дуже загустіло, додати водички, перемішати і готово до використання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було корисне це відео. Ну, поставте лайк, підпишіться. Ще раз привітання з 8 березня. Миру вам і свободи. На все добре!